Огляд магазину сумок Parfois. Мені подобаються акцентні сумки, які пропонує цей магазин. Вони стануть родзинкою вашого образу. Наприклад, ось такі сумочки. Помаранчевий для сміливих, впевнених в собі. Але є ось такі більш спокійні варіанти в біло-коричневому тоні. Ось така симпатична маленька сумочка. І є такий же варіант для ноутбука. Якщо ви носите ноутбук, то альтернатива якраз дуже-дуже рекомендую. Альтернатива чорному. Ось так вона виглядає. І мені прям зайшла ця сумочка. Дуже класно, що магазин пропонує сумки на різний смак і кольори. Кожен знайде собі те, що сподобається. Мені зайшла ось ця сумочка під рогожку із золотим ланцюжком. Дуже класно. Ось поличка із клатчами актуального золотого блиску, який ви можете використовувати в своїх образах. Або срібний блиск теж зараз топ. Далі куточок з біжутерією, звісно, без неї нікуди, і кожен для себе може обрати сережки або якісь інші прикраси. Ось класна сумочка для вечірнього образу під маленьке чорне плаття. Але кожна з цих сумок може розказати більше про її власницю, яку вибереш ти. Подумай і напиши в коментарях. Буду вдячна!